На сорок п'ятій сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати внесли зміни до рішення двадцять шостої сесії щодо місцевого матеріального резерву громади для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій впродовж дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять п'ятого років.
У зв'язку з зміною в чинному законодавстві та з метою накопичення місцевого матеріального резерву нашої громади необхідно закупити додатково шляхом наповнення цього резерву сухих пайків.
Нагадаю, що на самому початку повномасштабного вторгнення ми закупили продуктовий резерв на місто і частково його витрачали. І коли вже пройшло два роки, от останню зиму ми допомагали пенсіонерам, першопрохідцям, малозахищеним верствам населення. І цей продуктовий резерв був в пригоді. Хотілося б, щоб він да, не знадобиться під час війни, дуже хотілося б, але ми повинні це зробити, тому що незрозуміло, як буде логістика, як буде пенсійне забезпечення для людей. І я вважаю, що такий резерв в місті необхідний.
Начальниця фінансового управління Алла Говорун звітувала про виконання бюджету Горішньоплавнівської громади за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року.
Бюджет за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року по доходах виконаний на сто чотири і п'ять відсотка, по видатках виконання складає сімдесят два і два відсотки. Фінансування відбувалося згідно зареєстрованих фінансових зобов'язань в органах Державного казначейства. Станом на перше нуль четверте існує кредиторська заборгованість у сумі один мільйон сто дев'ятнадцять тисяч. Заборгованість виникла через обмеження постанови п'ятсот дев'яносто про затвердження порядку виконання повноважень Державною казначейською службою. Пропонується затвердити звіт по доходах у сумі двісті сорок дев'ять мільйонів вісімсот вісім тисяч триста сім гривень сорок дві копійки, по видатках у сумі сто дев'яносто два мільйони сто п'ятдесят сім тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень сімдесят вісім копійок, по коштах, що передаються із загального фонду до бюджету спеціального фонду у сумі десять мільйонів сто шістдесят дев'ять тисяч сімсот гривень і по поверненню внутрішніх кредитів до спеціального фонду у сумі десять мільйонів сімдесят одна тисяча шістсот вісім гривень двадцять п'ять копійок.
Хочу додати, що це не того, що у нас все добре і ми виконуємо бюджет. Основна причина – це те, що в минулому році, коли ми формували бюджет, ми знизили майже на тридцять відсотків дохідну частину І таким чином скоригували бюджет громади більш-менш зрозумілому, об'єктивному руслі, тому що ну, ми розуміємо, які зараз проблеми і на бюджетоутворюючих підприємствах Феррекспо, і на комунальних підприємствах, і взагалі в бізнесі.
Затим депутати внесли зміни в бюджет громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Під час пленарного засідання депутати Горішньоплавнівської міської ради також розглянули й ухвалили питання економічного розвитку та ресурсів, житлові питання, договорів користування землею, архітектури й містобудування, зокрема про встановлення меж населених пунктів сіл Гора та Солонці, про проведення інвентаризації земель села Кияшки.